Всім привіт, з вами Хлопець, що читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому ми підведемо підсумки цього місяця. На календарі у нас сьогодні 31 серпня, це означає, що літо закінчилося, і пора вже трошки підводити підсумки цього літа, що було прочитано, що було переглянуто. Отже, не будемо довго затягувати та поїхали. На початку літа я знімав відео про свої книжкові плани на літо, і там в мене було заплановано майже 25 книг. І я пропоную зараз спочатку пройтися по цьому списку, що в мене було заплановано та що з цього в мене було прочитано. Список я собі відкину на ноутбуці, тому буду трошки підглядати зараз туди. Отже, на літо в мене один з основних таких масштабних планів – це було прочитати «Темну вежу» Стівена Кінга, усі 8 книг. І цей пунктик плану в мене виконаний. Також в мене було заплановано Ешлі Одрін «Що не так з моєю матір'ю». Ця книга також була прочитана. Джон Грін «Провина зірок». Книга, на жаль, не прочитана, але зараз я її якраз після зйомки цього відео буду йти читати. Також я планував читати «Атаку титанів», 5 книг мені ще залишалося, але чому я її не прочитав, скажу для вас трошки пізніше. Також я планував читати «Сказання Олімпу», але після того, як я випустив те відео, було анонсовано, що «Сказання Олімпу» вийдуть українською мовою, адже я планував читати їх англійською, і тому я вирішив поки що відкласти цей пунктик плану та залишити його на потім, коли вже будемо мати в Україні готове видання. Також я планував прочитати третю частину «Сходження Селіна The Hot Kind», але не встиг її просто прочитати. Також я планував ще прочитати «Дім Гуччі», «Інтерв'ю з вампіром», «Степовий вовк», «Одинокий чоловік», «Ромео і Джульєта» та «Поліанна». І жодна з перелічених мною книг не були прочитані, але з планів вони нікуди не зникають. А що саме з ними станеться, я вам скажу у кінці цього відео, адже там буде зроблений такий невеличкий міні-анонс того, що буде у нас відбуватися восени. А поки що я розповім вам про ось цю стопочку прочитаних мною книг за літо. Ось така вона в мене вийшла. Тут 11 книг, точніше тут 10 книг, адже одну книгу мені довелося продати, вона мені не дуже сподобалася, але про це пізніше. І розпочалося моє літо з дочитування книги «Що не так з моєю матір'ю» від Ешлі Одрейн. Я почав її читати ще весною, але вже завершив якраз на початку літа. І одразу скажу, що книга мені, на жаль, не сподобалася, але я не дуже розчарувався, адже вона мені дісталася за 1 гривню, я купив її на бонуси від клубу сімейного дозвілля. Отже, про що у нас ця книга? Блайт, вона завжди знала, що материнство це не для неї, але так сталося, що у неї народилася дочка Вайолет. І вона вирішує, що не буде повторювати помилки своєї матері та своєї бабусі, і вирішує стати хорошою мамою. Але Вайолет, її дочка, виявляється незвичайною дитиною, і з часом Блайт помічає, що у її дочки є певні якісь відхилення. Блайт починає помічати, що її дочка жорстоко ставиться до інших дітей, жорстоко з ними поводиться, і це приносить їй задоволення. І справа в тому, що всі ці, скажімо так, Недитячі витівки Вайолет, вони виглядають так, начебто вони були чітко спланованими. І Блайт розуміє, що з її дитиною відбувається щось зовсім не те. Але з часом у неї народжується ще син, і вона вирішує, що всю свою любов вона спрямує на нього. Адже Вайолет, вона, відверто кажучи, ненавидить свою матір, а вона більше любить тата. І Блайт вирішує, що коли у неї народжується син, всю свою любов вона буде віддавати для нього та намагатиметься виростити з нього нормальну людину. Але потім стається непоправне, і Блайт розуміє, що вона більше не може виправдовувати свою доньку. І я вже сказав на початку, книга мені не сподобалася, і справа ось у чому. У нас тут неповних 300 сторінок. Для об'єму такої історії, для такого замаху, який взяла авторка, цього занадто мало. Адже у нас у цій книзі йде не лише історія Блайт та її дочки Вайолет та взагалі цієї родини. У нас тут іде паралельно за цією історією історія матері Блайт та її бабусі. Тобто у нас тут пов'язано між собою три покоління. Це все на 300 сторінок. Здається, що 300 сторінок це нормально, але для того об'єму інформації, який нам видає авторка, і для тих подій, які впихає у цю книгу авторка, цього замало. Як завжди це люблять робити у нас КСД, вся обкладинка просто розписана у таких кричащих фразах, як що ця книга потрапила у список бестселерів The New York Times, що її читають у 39 країнах світу, що це один з найочікуваніших трилерів року. Але по факту від трилеру тут взагалі немає нічого. У моєму розумінні трилер – це зовсім не те, що нам видає ця історія. Як на мене, трилер він повинен тримати тебе у напрузі, ти повинен переживати за героїв, ти повинен хоча б щось відчувати, а не просто сидіти з таким кам'яним обличчям і слідкувати за подіями, які відбуваються у книзі. Ще один аспект цієї книги, який мені сподобався, вона написана у якомусь теперішньому минулому часі. Я знаю, що в українській мові немає такого часу, але ця книга, вона написана саме в такому часі. Адже починається у нас історія з того, що події відбуваються в теперішньому часі. Блайт, вона стоїть біля вікна свого коханого, точніше свого колишнього, та спостерігає за тим, що відбувається за вікном. Потім у нас історія відбувається ніби в минулому, потім знову це все відбувається в теперішньому, потім це все знову переноситься в якесь минуле, плюс тут ще, як мені здалося, міняються особи на першу, другу, третю, і це надзвичайно збиває тебе з читання. Ти тільки-тільки підлаштовуєшся в якийсь один ритм, ти тільки підлаштовуєшся під оповідь, під стиль авторки, і тут все з тебе знову змінюється, і потрібно знову під це все підлаштовуватися, і це надзвичайно збиває тебе з читання. І ще мене тут бісила головна героїня та спосіб її мислення. От уявіть ситуацію, ваша донька вчиняє якісь дії, які можуть привести в майбутньому, або навіть зараз, до смерті іншої дитини. І ви не робите з цим абсолютно нічого. Ви на це просто дивитеся і навіть не реагуєте на це. Ви просто можете сказати для свого чоловіка, що мені здається, що щось не так. Але чоловік вам скаже, що все добре, ви, напевно, перехвилювалися, перевтомилися, і ви скажете, ну окей, все добре. Навіть коли станеться щось непоправне, Блайт взагалі ніяк на це не реагує.
Вона лише, ну так, таке сталося. Я бачу, що з моєю донькою щось не так, але що я їй взагалі нічого не буду робити. Хтось з вас може сказати, що ну вона ж матір, це її дитина, вона, напевно, щось відчувала до неї, але Блайт всю книгу нам говорить, що вона до Вайолет не відчувала взагалі нічого. Навіть після того, як вона її народила, всі матері говорять, що коли їм кладуть дитину на груди, вони відчувають прям якесь таке, знаєте, піднесення, що ось це їхня дитина. Блайт нам вже говорить, що вона взагалі нічого не відчувала, в неї не було розвинено цього материнського інстинкту та любові до цієї дитини, і, як на мене, вона просто з себе це все видушувала. Ось такий інстинкт в неї з'явився тоді, коли вона народила другу дитину, ось тоді вона серйозно почала його любити і щось відчувати до нього. До Вайолет в неї не було майже взагалі ніяких почуттів. І вся ця книга вона побудована на тому, що, мені здається, абсолютно всі щось десь помічають, але ніхто на це ніяк не реагує. Напевно, єдине, за що я можу поставити цій книзі плюс, це за кінцівку. От кінцівка, вона була неочікуваною, скоріше, вона була очікувано неочікуваною, але вона все одно змогла мене вразити в кінці, адже от десь на підсвідомості ти розумієш, що от щось таке повинно статися, і авторка завершує книгу. І ти думаєш, ну окей, але далі у нас йде така невеличка післямова, і ти розумієш, що так, те, що ти думав, могло статися, те, що ти сподівався, не станеться, воно все ж таки сталося. Та незважаючи на всі мінуси, я для цієї книги поставив 8 із 10. Це доволі висока оцінка, ви запитаєте чому? Адже я розумію, що ця книга, вона непогана, просто вона не для мене. Ця книга не є тим трилером, яким трилер є у моєму розумінні. Для мене трилер – це щось більш напружене, це щось більш драйвовіше і це щось більш неочікуваніше, ніж те, що видає нам авторка. Але книга прочитана, я її планую продавати, я її вже виставив на OLX, де я завжди продаю книги. Якщо хтось бажає, то можете зайти туди, подивитися або написати у коментарях, якщо, можливо, хтось захоче придбати цю книгу. Після того, як я завершив читати «Що не так з моєю матір'ю», я пішов у величезний просто заплив, опа, заплив темною вежею. Настільки багато книг, що я просто не можу втримати їх всіх у себе на руках. Тут вона складена не в хронологічному порядку, перфекціоністи, пробачте мене, але ось ця просто стопочка книг, яка також була прочитана цього літа, і моя малесенька мрія здійснилася, я зумів прочитати «Темну вежу». Адже дуже давно мав її в планах, дуже давно хотів її прочитати, і ось нарешті всі 8 неймовірно класних, неймовірно великих книг нарешті прочитані. Я поставлю цю стопочку, адже мені так незручно трошки тримати її в руках. Але покажу вам ось тут, як виглядають зрізи з різноманітними стікерами. Так, я фанат стікерів, я клею їх майже у всі книги. І тут в мене стікери поклеєні майже у кожну книгу. Думаю, ось так буде краще видно. Наклеїв я у пісню Сюзанни та у Темну вежу. Темна вежа – це сьома частина Темної вежі. У цих двох частинках в мене немає стікерів, а чому їх немає, розповім трошки пізніше. На Темну вежу в мене планується окреме детальне, неймовірно масштабне відео, в якому я розповім Абсолютно все про Темну вежу, про те, як я її читаю, які в мене були враження, з чого варто починати, як її правильніше читати, чи спочатку, з середини, з кінця, що робити з цим. Я не знаю, це не приквел, це не сіквел, це додаткова частинка, яку написав Кінг, яка вклинюється просто у сюжет. Це все буде у детальному відгуку. А зараз я вам просто чуть-чуть так просто розповім про Темну вежу, але поки що покажу вам по хронології, як ці книги сюжетно йдуть. Перша книга — це у нас Стрілець, і тут просто найбільша кількість стікерів, адже це перша частинка циклу. Потім у нас іде Крізь час. Наступна книга — це Загублена земля. Потім у нас іде неймовірно товста книга, це Чаклун та сфера. Потім іде ця частинка, про яку я вам казав, що вона вклинюється у сюжет, це Вітер крізь замкову шпарину. До речі, дуже класна назва, і ця частинка сподобалася мені найбільше з оцього циклу. Далі у нас ідуть Вовки Кальї, також ще одна цеглинка. І далі у нас іде Пісня Сюзанни. Ця книжка трошки поменше, ніж Вовки Кальї або, наприклад, Темна вежа. Остання. Опа, тут даже в кадрі видно. Посунемо трошки. І остання частина, найбільша частина, це Темна вежа, сьома частина Темної вежі. Але для мене вона восьма, адже я додаткову частинку також вважаю як частина цього циклу. І ще у цій частині, що для мене було величезною несподіванкою, надзвичайно дрібний шрифт. Я не знаю, чи тут буде видно на камері, але він настільки дрібнесенький, що порівняно з Вітром крізь замкову шпарину, це просто небо і земля. Я не знаю, чи моя камера зможе це передати, але просто подивіться на шрифт тут і на шрифт в ось цій частинці. Просто порівняйте їх між собою, так само, як і відступи між рядками. Я візьму до рук першу частинку, адже вона найтонша і найлегше просто тримати в руках. І знаєте, я коли думав, що тут саме у цьому відео розповісти вам про Темну вежу, я нічого не придумав. От я навіть не знаю, як можна просто в декількох словах описати те, що відбувалося протягом ось цих 8 книг. Адже все, що я зараз, напевно, скажу, це буде спойлерно. І якби я розповідав лише про першу частину, то вам би стало нецікаво читати цей цикл. Хоча цей цикл, він доволі специфічний, але цікавий. І заразом з тим він підійде не кожному. Тут у нас постає незвичайний Стівен Кінг. Якщо ви читали його лише звичайні романи, наприклад, «Кладовище домашніх тварин» або «Куджо» чи «Мізері», то тут Кінг відкривається зовсім по-іншому. Тут немає надзвичайної такої сильної психології, тут немає якихось супержахів, які є у Кінга. Тут він постає зовсім іншим. Я навіть не знаю, як це описати словами, щоб не проспойлерити, але думаю, що тут зможу видати вам кілька таких загальних фактів про Темну вежу, а вже більш детальніше, разом зі спойлерними вставками та без них я розповім у детальному огляді на Темну вежу. Отже, що таке Темна вежа взагалі як цикл? Це цикл Стівена Кінга, який він писав, якщо я не помиляюся, протягом 22 чи, можливо, навіть більше років. І Кінг вважає цей цикл одною з своїх найбільших і найфундаментальніших праць, для якої він присвятив майже все своє життя. І на цьому можна було б, напевно, завершувати, але, думаю, потрібно сказати хоча б кілька слів про сюжет, що таке взагалі Темна вежа як частинка циклу, хто такий Роланд та що взагалі у цьому циклі у нас відбувається. Темна вежа – це певна така споруда, це як ніби центральна частина всього всесвіту, на якій тримається увесь світ. І, відповідно, якщо впаде вежа, тоді зруйнується абсолютно весь світ і він зануриться у темряву. І Роланд, він іде до цієї темної вежі, щоб врятувати її, і також, щоб дізнатися відповіді на свої питання. У першій частинці нам цього всього не говориться, ми лише знайомимося з Роландом, і, якщо чесно, то перша частинка читається дуже погано, адже ти нічого не розумієш, ні хто такий Роланд, ні куди він іде, ні що він взагалі тут забув, ні що таке темна вежа. І навіть у другій частині циклу, яка вже набагато більша, нам не дуже багато цього всього розкривається. Але я думаю, для тих, хто починає читати цикл, важливо знати, що таке темна вежа, для чого вона слугує. Це не спойлери, можете не переживати, адже на цьому, і хоча і зав'язаний сюжет, його більше рухають події, які відбуваються. Отже, Роланд, він іде до цієї темної вежі. І всі 8 книг нам показуються події, пригоди, які відбуваються з Роландом. Можу сказати вам одразу, що це цикл 18+, адже тут дуже багато смертей, дуже багато крові. І також тут дуже багато намішано абсолютно всього, мені здається, і дуже видно, як епоха, в якій писався певний роман, впливає на Кінга, і саме епохи знайшли відображення у цих його книгах. Я не буду вам казати, що, де та як, тому що це дуже сильні спойлери, але просто показую для вас, що Стівен Кінг, Темна вежа, усі 8 книг у мене прочитано, і скоро на каналі вийде детальний відгук на всі 8 книг. Я думаю, він десь займе, напевно, годину у мене, адже мені є що сказати, є про що вам розказати. А поки що просто показую вам ось цю стопочку книг Стівена Кінга. Ще одна книга, точніше графічний роман, який був прочитаний також цього літа, це «Ключі Локів». І спочатку така невеличка предісторія. Спочатку я подивився серіал, це було десь рік тому, і трошки пізніше дізнався, що він був заснований саме на серії коміксів від Джо Хілла. Хто, можливо, ще не знав, то Джо Хілл – це син Стівена Кінга. І я пам'ятаю, що подивився на зарубіжне видання «Ключі Локів» і зрозумів, що, ну, на жаль, я ніколи його тримати в руках не зможу. Адже, по-перше, воно написане англійською, по-друге, це дорого, тоді я ще не знав англійської мови взагалі, скажімо, певно, рівень був не А0, а навіть А-. І я навіть не мріяв про те, що колись взагалі у мене зможуть десь бути в руках ключі Локів. І потім одного дня я зайшов на сайт Є-книгарні і побачив, що ключі Локів є українською мовою.
Це був перший шок, який мене тоді вразив. А друге, що один томик коштував тоді зі знижкою 215 гривень чи 213, я точно не пам'ятаю. І я зрозумів, що це мій шанс, поки дають, потрібно брати, і навіть не думаючи, я замовив собі його. Коли він приїхав, я одразу ж взяв його до рук та сів за читання, відклав темну вежу, адже я вирішив, що я хочу ознайомитися з цією історією, і я не прогадав. І ось я тримаю уже прочитаний томик, перший томик «Ключі Локів». І наскільки я знаю, що вже вийшов другий том українською, і у предзамовленні можна замовити четвертий філолог, вибачайте, можна замовити третій том. Поки що я зупинився на першому, адже другий і третій том вони набагато дорожчі, ніж перший. Але з часом, мені здається, я скуплю усю серію та нарешті дізнаюся, чим завершиться вся ця історія. Через те, що я дивився серіал, то для мене не було несподіванкою те, що тут відбувається. Я вже був знайомий з героями, я був знайомий з сюжетом, але я був знайомий лише з частинкою сюжету, адже я не знаю, що буде відбуватися далі, адже з «Ключі Локів» вийшов лише перший сезон, і чи то вже вийшов, чи то готується до виходу другий сезон, але я планую спочатку прочитати усі комікси, точніше графічні романи, а вже потім ознайомитися з серіалом. Я так багато-багато говорю за «Ключі Локів», але ще ні слова не сказав про сюжет. Отже, що таке «Ключі Локів»? «Ключі Локів», по-перше, це графічний роман. Я вам зараз полистаю трошки його, щоб ви побачили стиль малюнку, тому що, можливо, він не кожному сподобається. Справа в тому, що у нас є будинок, який називається «Ключі Локів». І після того, як вбили батька головних героїв, сім'я переїжджає до цього будинку, аби трошки заспокоїтися, аби забути те, що сталося. Але не все так просто, як може здатися на перший погляд, адже будинок зберігає у собі таємниці. І називається ключами Локів він неспроста. І неспроста на обкладинці у нас намальований один із ключів Локів. Отже, дім ключів, дім Локів – це будинок, який ховає у собі дуже багато різноманітних таємниць. І сім'я, приїжджаючи до неї, починає ці таємниці потрошки відкривати. Точніше, це робить один з найменших головних героїв, якого звати, я не пам'ятаю, як його звати. Його звати Боді, і саме він знаходить один з перших ключів. Вставляє його у замкову шпарину, повертає, проходить крізь двері і помирає. Це не жарт, він просто реально помирає. Він проходить крізь ці двері, стає привидом і бачить, як його мертве тіло лежить на підлозі. Він не розуміє, що йому робити, куди йому тікати, і вирішує знову пройти крізь двері і воскресає. І так він розуміє, що цей ключ, якщо його вставити у замкову шпарину, провернути та пройти крізь двері, він може зробити тебе привидом. У реальному світі ти помираєш, але ти у будь-який момент можеш повернутися до життя. Але це не всі секрети, які ховає у собі цей будинок. Тут є колодязь, і Боді, як хлопчик, якому завжди все цікаво, якому навіть трохи сумно у новому місці, де в нього немає друзів, де він майже нікого не знає, він вирішує дослідити територію. І доходить до цього колодця та чує, з нього хтось говорить. Він чує звідти якийсь таємничий голос, який просить Боді, щоб допоміг йому вибратися з колодця, адже він там сидить уже довго, і тільки Боді може йому допомогти.
Паралельно з цим нам показується історія того, хто вбив батька головних героїв. Він зараз перебуває у в'язниці, але цей голос, він не тільки може спілкуватися з Боді, цей голос також знайшов можливість зв'язатися з тим хлопцем, вибачайте, мене погана пам'ять та імена, я не пам'ятаю, як його звати, який зараз сидить у в'язниці, і він говорить йому, що допоможе звідти втекти, але для цього він повинен прийти до цього будинку Локів та визволити цей голос із в'язниці. І тут ви розумієте такий парадокс: сім'я, яка намагалася втекти від того, що з ними сталося, яка хотіла це все забути, хоча б якось просто відволіктися від смерті батька, розуміє, що вбивця їхнього батька на свободі, і що він у будь-який момент може прийти до цього будинку. І такий невеличкий спойлер, так, він приходить до цього будинку, але що відбувалося далі, дізнаєтеся, якщо прочитаєте цей графічний роман. У свою чергу я скажу, що я буду продовжувати знайомитися з цією серією, буду її собі купувати та продовжувати читати. Якщо я не помиляюся, то «Ключі Локів» складаються з 6 томів, і екранізовано було десь перші 2-3. Мені дуже цікаво просто, які ще є ключі, які у них є своєрідні властивості. По серіалу я вже знаю про деякі ключі, але не про всі. Тому далі читати мені буде ще цікавіше. І я просто дуже радий, що в Україні видають настільки класні, настільки круті і настільки якісні комікси. І 11-та книга, яка також була прочитана цього літа, це Пола Гоукінс «Повільне горіння». У мене є не те, що відгук, точніше, в мене є поїздка за цією книгою, відео можете подивитися на каналі, там я розказую, там є живі емоції, я розповідаю про цю книгу і розповідаю, чому вона мені не сподобалася, але тут так коротенько ще раз нагадаю. Отже, про що у нас цей роман? Якщо чесно, то там трошки важко описати якийсь сюжет, адже по факту його як такого там немає. У нас є вбивство, у нас є підозрювана особа, жінка. Ця книга заявляє себе як трилер, і я очікував там якогось трилера, якогось напруження. Адже, прочитавши анотацію, я її погано зрозумів, але думаю, окей, якщо закручена анотація, значить повинен бути якийсь закручений сюжет, повинна бути якась неймовірна класна розв'язка, і повинно бути щось круте, адже це Пола Гоукінс, я читав її «Дівчину у потягу», і цей роман – це один з моїх найулюбленіших романів у детективно-трилерному жанрі. І я очікував від «Повільного горіння» отримати щось так само круте, так само неймовірне, щось таке, що так само буде тримати мене в напрузі та не буде відпускати до останньої сторінки. Але сталося зовсім не так. Я очікував побачити там якесь поліцейське розслідування, щоб разом з головними героями підозрювати кожного, щоб нам видавали якісь такі малесенькі крупиці матеріалу, і що ми намагалися це все якось зліпити, підозрювати абсолютно кожного, щоб нас цей детективо-трилер тримав у напрузі. Але по факту читалося просто рівно, не читалося ніяк. Поліцейського розслідування ми не отримали, ми лише просто спостерігали, як погано було головним героям, дізнавалися, що у них відбувалося в минулому, слідкували за їхнім життям, а розслідування не велося абсолютно ніяк. Просто в кінці нас отак просто вкинули, ну ось це вбивця, ось це сталося, ось чому це сталося. І ти такий сидиш і думаєш, і це те, заради чого я читав цих 300 з чимось сторінок? Це те, заради чого я витратив свій час?
Я очікував зовсім іншого, але отримав те, що отримав. Якщо з Поли Гоукінс, то я вам рекомендую прочитати її «Дівчину у потягу», тому що це просто неймовірний, шикарний просто у неї роман. А от «Повільне горіння» краще візьміть якийсь інший трилер, краще візьміть якусь іншу книгу і не витрачайте свій час на це. Ще у Поли Гоукінс, я знаю, є книга «Глибоко під водою». Я думаю, також ще її прочитаю і тоді зроблю такий міні-огляд на всі її книги, які вже вийшли у нас українською. А поки що «Повільне горіння», на жаль, це стало розчаруванням цього року. Це було усе моє прочитане, але на цьому відео не завершується. Я зроблю такий малесенький міні-анонс того, що буде відбуватися у нас далі на каналі. Я запланував супер таку класну, цікаву програму на вересень, жовтень та листопад. У нас будуть тематичні місяці. Тобто кожен місяць буде присвячений якійсь певній тематиці, і ми будемо читати книги, присвячені до цієї тематики. Наприклад, вересень у нас буде класичним місяцем, жовтень у нас буде місяцем таким трилерів та жахів, адже там Хеллоуін, будемо робити щось таке тематичне, та буде листопад, але про листопад я скажу трошечки пізніше. На початку кожного місяця я буду робити такі міні-анонси тих книг, які ми будемо читати цьому місяці. Більше буду розповідати вам про тематику місяця та буду показувати фільми та або серіали, які ми будемо дивитися. Я вирішив, що цю осінь ми проведемо саме так. Якщо ви любите такі тематичні місяці, то можете до мене приєднуватися і будемо разом читати. Про все детальніше про кожен місяць я буду розповідати на початку кожного місяця. І завтра вийде відео, якщо я встигну його зняти та змонтувати, про програму на вересень, що ми будемо читати та що ми будемо робити. А поки що я вам можу показати корінці книг, які ми будемо читати у вересні. Але мушу сказати, що це не всі книги, адже частина книг у мене буде в електронному форматі. Поки що можу ось так показати вам корінці невеличкої стовпочки книг, які ми будемо читати у вересні. І також скажу, що ці книги на каналі ще ніхто не бачив, адже це нові книжкові покупки, які я не знімав, адже я вирішив, що буду анонсувати ці книги кожного місяця. Тому слідкуйте далі і будете дізнаватися, що ми будемо читати, але хочу сказати, що книги ці просто неймовірні. А на цьому я буду закінчувати це відео. Це були мої такі коротенькі підсумки цього літа. Прочитав я 11 книг, що дуже класно, я дуже задоволений собою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!